Людей, котрих війна змусила покинути рідний дім, чимало. Багато з них своє життя облаштовують на Волині. Серед них і Тетяна Золотопуп з Луганщини. Жінка з дві тисячі двадцять першого року працювала підприємцем і мала власні крамниці. Утім, через повномасштабне вторгнення росіян абсолютно все довелося залишити. Однак руки Тетяна не опустила. Власну справу вона відкрила вже у новому місті – у Луцьку.
Ми вирішили спробувати, так як маємо бус, ФОП не припинив свою діяльність, додали квет і ну, вирішили спробувати займатися перевезеннями. І так як ну, одне авто, ну, це взагалі не про що, для того, щоб ну, підтримати якось свій бізнес, вирішили спробувати написати грант. До цього з грантовими проєктами я взагалі не стикалась.
Відтак для створення своєї справи Тетяна Золотопуп звернулась у Луцьку філію Волинського обласного центру зайнятості, де їй радо допомогли.
Врешті-решт написала, все вийшло. Через два тижні мені погодили. Все вийшло, це взагалі не страшно.
У Волинському обласному центрі зайнятості з початку повномасштабного вторгнення переселенцям допомагають дуже активно, як і з працевлаштуванням, так і, звісно ж, з відкриттям власного бізнесу.
Щодо тих переможців, які у нас здобули вже перемогу і отримали грант, це чотирнадцять осіб. З них є і станції техобслуговування автомобілів дві, є і стоматологічна практика, є будівництво будівельних таких дерев'яних конструкцій, є металообробка, є відкриття кав'ярні, є відкриття надання транспортних послуг. Тобто тут немає обмежень в напрямку якогось виду бізнесу.
Ба більше, чимало є переселенців, які, звернувшись у центр, отримали ваучери на безкоштовне навчання у навчальних закладах. А це чудова можливість опанувати нову спеціальність.
Так вийшло, що в шістьох з нашої організації, шість дівчат пішли навчатися на психологів. Ми отримали ваучери в центрі зайнятості.
Тож для В П О у Волинському центрі зайнятості є величезний перелік послуг. Тут можуть і допомогти підшукати роботу, і податись на грант, і отримати ваучер на навчання та навіть компенсацію для роботодавців.
Отримувати послуги служби зайнятості – це не щось страшне, це щось таке, що їм потрібно. Хтось, можливо, хоче здобувати інший фах або підвищувати кваліфікацію, хтось шукає роботу, або, можливо, вже має роботу і шукає інше. Саме тому тут сьогодні були і роботодавці, тут були ті люди, які отримали гранти. Хотілося б ще більшої активності і хочеться якомога більше допомогти таким людям.
Про усе це і більше говорили під час заходу, організованого для вимушено переміщених осіб «Ти потрібен». Після події усі присутні мали можливість відвідати унікальну тролейбусну екскурсію Луцьком. Її вдалося організувати За підтримки міськради. Переселенці змогли ще більше дізнатися про місто, у якому живуть, а також ознайомитися із підприємствами, які працюють в обласному центрі Волині.